Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди «Енергія». Вітаємо вас з перемогою. Вона далася вам, на мою думку, все ж таки вольовою, бо команді Five Brothers вдалося зрівняти рахунок після 3-1, 3-3, і ви все ж таки перемогли 5-3. За рахунок чого, ваша думка, за вашу команду ви переграли команду Five Brothers?
Ну, по-перше, у нас було достатньо замін, але ми не досить добре цим скористалися насправді, бо у суперника на першому таймі замін не було, чи одна може. Тому треба було ефективніше використовувати. Ми повільно грали, відповідно. Потім у нас був відрив, поставили пенальті, якого не було. Це теж можна по відео подивитися потім. Там в ногу не було удару. Я вважаю, що це теж сказалося. І почалось багато якихось суперечок в грі, скатилися до навколо футбольних якихось проблем, навколо футзальних, це теж не дуже добре. Відповідно, менше стали грати, а більше якісь спори, хто правий. Дякую супернику за гру. Ну, результат є результат. Натхнення бажаю всім. А там будемо ми працювати над нашими помилками, суперник над своїми.
Ще раз привітав вашу команду з перемогою. Бажаю продовжити в такому ж русі і далі.